Всім привіт, дорогі друзі! Наші єврокубкові бійці дізналися своїх потенційних суперників по наступних стадіях Єврокубків, дивлячись, чи команди наші виграють, чи програють, там уже все розписано. Сьогодні говоримо конкретно про київське «Динамо», про наступного суперника в разі перемоги над «Партизаном» і в разі поразки, якщо це буде Ліга Європи. Суперник Кривбасу, Кривбас Кривий Ріг отримав свого першого супротивника в Лізі Європи. Також Полісся, їхній опонент. Ну, як би це смішно не звучало, Дніпро-1. Дніпро-1 дізнався теж свого наступного суперника, якщо ми, звісно, пройдемо Академію Пушкаша. А також замість напівживого чи напівмертвого Дніпра-1 вже все-таки визначили, що буде одна команда, але буде вона визначатися за турніром чотирьох. Про нього також в цьому відео, друзі. Тому я постараюся бути стислим і конкретним в цьому відео. Теж в режимі подкасту будемо обговорювати сьогоднішні новини, які сталися в нашому українському футболі. Перед початком обов'язково поставте лайк, це важливо для просування цього відео. І так я буду бачити вашу реакцію на цей контент, який я роблю для вас. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще, звісно, не зробили, це теж важливо. І в коментарях пишіть шанси «Динамо» пройти «Партизан», по-перше, і вже проти Рейнджерса, шанси Кривбасу проти свого суперника Полісся. Ну і що ви думаєте на рахунок турніру чотирьох за право грати в УПЛ сезону 24-25? Починаємо з київського «Динамо». В разі, якщо «Динамо Київ» проходить «Партизан», ми потрапляємо в третій кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів сезону 24-25, де нас буде чекати Рейнджерс, або «Партизан» буде чекати Рейнджерс. Шотландська команда, друзі, ну я вам скажу, тут уже набагато важчий суперник, ніж «Партизан». Тобто, звісно, ми повинні пройти «Партизан». Жодних взагалі нема передумов для того, щоб ми сказали, що «Партизан» може нав'язати нам конкуренцію. Ні, ми повинні проходити це 100%, але ми розуміємо, що вже з Рейнджерсом в статусі фаворита ми не будемо. Да, це більш паритетна команда для нас, тому що, якщо коротко, 84,5 мільйони вони на трансфермаркт коштують. Це приблизно так само, як київське «Динамо». Футболістів там немає супер якихось талановитих чи то зірок, але там дуже середня і збита команда, і вони, ми знаємо, шотландські команди, от, наприклад, Селтіка, які грали проти Шахтаря зовсім недавно, ми знаємо, що шотландські команди — це про інтенсивність, це про боротьбу, фізичну витривалість, це дуже хороша пресингуюча команда, швидкісна команда, там всі єврокубкові бійці Шотландії грають саме такий силовий, але швидкий інтенсивний футбол. Проти таких команд нам дуже важко, друзі. Тому я вважаю, ну от Рейнджерс, Якщо так коротко підсумувати те, що Динамо побачили перед собою в разі то якщо ми пройдемо Партизан, Рейнджерс — це для нас дуже складний суперник. Реально. Бо ми не любимо інтенсивні команди, нам дуже важко проти таких колективів грати, особливо київському Динамо, яке, ну, вариться, да, там в Лізі конференції, Ліга Європи, але минулий сезон взагалі Єврокубковий вони пропустили, тобто в Динамо немає цієї інтенсивності єврокубкової. Тому, мені здається, це буде складний варіант. Але Динамо потрібно ще Партизан пройти. Це був перший сценарій для Динамо Києва. Якщо ми переграємо Партизан в двохматчевому протистоянні і проходимо, то далі Рейнджерс. Якщо Динамо Київ якимось чином не проходить Партизан, ми вилітаємо в Лігу Європи, в третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи, де київське Динамо, я не знаю, пороблено команді там Суркіса, Шовковського, не знаю, взагалі київському Динамо пороблено, і нам грати проти русаків. Ну, постійно одні русаки якісь. То Партизан, блін, русачели, які поїхали в Москву грати турнір перед матчем з Динамо. То знову Фенербахче може бути в разі програшу тому ж Партизану. Фенербахче, який буде грати проти Лугано, там теж не просто буде Фенербахче, я переконаний, Лугано нав'яже боротьбу. Швейцарська команда доволі непогана, але ми розуміємо, що Фенербахче фаворит, в них гроші є, в них дуже класні легіонери, завжди в турецьких команд, Бешикташ, Фенербахче — це команди, які мають хороший фінансовий ресурс, тому, звісно, при тому, що якщо Партизан чи то Динамо вилітає, отримують суперника або Лугано, або Фенербахче. Ми розуміємо, що це може бути Фенербахче. Для нас це буде складно, але це може бути ще одним приводом помститися. Помститися, по-перше, Партизану потрібно. Якщо не вийде, то хоч Фенербахче. Якщо і Фенербахче не помстимося, то нахер ми тоді потрібні там в цих єврокубках. Вони не для нас, напевно, вже. Тому, друзі, давайте не розглядати ось цей варіант. Ми вболіваємо тільки за перемогу над Партизаном. Це варіант, який, да, повинен бути, він є на папері, але ми його, я сподіваюся, розглядати не будемо і говорити про нього теж не будемо. Як уже писав один із підписників Рома Шедо в Телеграмі, що краще подивитися нам битву русаків. Це Партизан проти Фенербахче, хай вони там між собою вирішують, хто з них більший і яскравіший росіян. Тому відкидаємо цей варіант, віримо в київське Динамо. Друзі, детальне відео стосовно матчу Динамо-Партизан є на каналі, де ми розібрали нашого суперника принципового, ви його перегляньте обов'язково. Ну і наступні відео дивіться, буде і по Поліссю відос, по Кривбасу 100%. Ну і тепер переходимо до Кривбасу. В нас тут ми бачимо зараз, що Кривбас розпочне свій шлях з третього кваліфікаційного раунду, як і Динамо, можливо, але Кривбас так точно отримали суперника Вікторія Пльзень. Вікторія Пльзень, здавалося б, ну, чеська команда, да, нічого особливого, Кривбас нас теж доволі непоганий колектив, але ми розуміємо, що Це команда, яка постійно грає фактично в Єврокубках кожного сезону. Ми розуміємо, Вікторія Пльзень для Кривбаса. От я відразу як побачив, для мене це ну, явний фаворит цього протистояння. Кривбас андердог. Для мене Кривбас це 100% андердог. Коротко, Вікторія Пльзень 40 мільйонів коштує на Трансфермаркт, Кривбас 16. Відчувається різниця в два рази, навіть трошки більше. Але в чому сила Кривбаса в цьому протистоянні? Ми конкретно і детально розберемо, звісно, ближче до матчу. Але ми розуміємо, перевага з Кривбаса станом на зараз — це їхній головний тренер Юрій Вернидуб, який якраз вміє бути андердогом. Він вміє грати другим номером і бути в статусі аутсайдера. Юрій Вернидуб з Шерифом обігрував Реал Мадрид в Лізі чемпіонів, він виводив цю команду в ЛЧ. В групі там навів шуму, якщо чесно. І в принципі, я бачу шанси в Кривбаса. Я не кажу, що треба ховати без шансів. Ми тут не фаворити просто. Говорю, що дійсно, якщо Кривбас вилетить від Вікторії, це буде не позорно. Це, ну, реальний процес, який мав би відбутися, напевно. Але шанси в Кривбаса залишаються, от саме тренерські і командні, тому що Кривбас — це саме команда, там немає якоїсь одної зірки. Є, в принципі, в нас футболісти, там Дібанго можна виділяти, той же Кожушко непоганий футболіст, інших гравців, про яких можна говорити в цій команді, але особливої зірки нема. Тут є от 11 футболістів і головний тренер, які, ну, реально роблять гру. Кожен механізм на футбольному полі, там від Бізімани до Кожушка, Хомченовський, який з запасу може з'явитися, інші гравці, вони можуть зробити результат. Тому я вірю в от талант Юрія Вернидуба витягувати з команди, яка знаходиться в статусі аутсайдера, максимум і перегравати цього фаворита. Тому, друзі, вболіваємо за Кривбас. Це для них такий перший шлях. І сподіваємося, що Кривбас зможе створити сенсацію в цій парі. А для мене це буде сенсація, тому що ми дійсно тут, на жаль, слабші на папері, як мінімум. Ну і перші матчі, можливі для Динамо, пройдуть 8 серпня і вже фактично для Кривбаса. Матч відповіді буде 15 серпня. Кривбас розпочне перший матч, зіграє свій вдома. Це, в принципі, може бути перевагою. Нагадую, що Кривбас свої домашні матчі буде грати, до речі, в Молдові. Тому будемо спостерігати. Для Вернидуба це не чужа країна, він там Шерифом робив дійсно дива в Лізі чемпіонів. І останній наш бієць в кваліфікації Єврокубку, саме в Лізі конференцій сезону 24/25, це Полісся, яке отримало свого потенційного суперника в разі проходу Олімпії Словенії. До речі, завтра очікуйте відео, будемо розбирати суперника Олімпію, також розбирати те, що зараз відбувається в Поліссі, їхні трансфери. Будемо намагатися розуміти, в що грає Полісся і чого нам очікувати від цієї команди. Зараз ми бачимо потенційних суперників в разі проходу далі в третьому кваліфікаційному раунді. Це Шериф з Молдови або Ельфсборг із Швеції. Що краще, що гірше. Ми розуміємо, що, ну, Шериф, напевно, краще, тому що команда, я от подивився, вони 10 мільйонів на Трансфермаркт коштують, але хто головний тренер? Я, до речі, здивувався.
Юрій Гура, українець. Ви знали, до речі, я вперше це побачив. Юрій Гура зараз тренує цей Шериф. Напевно, Шериф розуміє, що десь українські тренери можуть на певний рівень виводити, ну, команди з Молдови, той же самий Шериф. Але Юрій Гура, остання його робота, ну, якісна робота була саме в Олександрії, коли він команду тримав в зоні Єврокубків, потім вже прийшов саме Ротань, і результати були, ну, такі плаваючі. Тому Шериф в цьому протистоянні з шведами, якщо брати на папері, не є фаворитами, тому що Ельфсборг трошки більше коштує, в них 18,35 ціна на Трансфермаркт, там є хороші якісні легіонери, в основному африканці, там у них роблять погоду, скандинави також, звісно, ну така силова команда Ельфсборг, але точечно підсилена класними африканцями. Ну, це приблизно як Кривбас, до речі, от теж команда з українців, але точечно підсилена якісними африканськими футболістами. Доволі схоже, до речі. Хто переможе, не знає. Ельфсбург виглядав фаворитом, Шериф, Ельфсбург, ну, в будь-якому випадку для нас це буде серйозним суперником для Полісся, але це не Пльзень, наприклад, Вікторія, як для Кривбаса. Це далеко не Рейнджерс. Тобто грати з ними можна. Інше питання вже в тому, в що грає Полісся, ми не знаємо, тому що там понабирали зараз 15 футболістів за це трансферне міжсезоння, за трансферне літнє вікно. Полісся купили 15 нових гравців. Полісся з новим тренерським штабом, з новим головним тренером. Це все треба зіграти, це все потрібно якось дати їм якусь гру і виходити відразу в офіційному першому матчі на Єврокубок проти якраз Олімпії. Будемо дивитися, вболівати, звісно. Ну, ми не... Оце темна конячка для нас. От це кіт в мішку для нас, наше Полісся. Ми не знаємо, що від них очікувати. Що очікувати від Імада Ашура, в що він буде грати, як футболісти, в якій вони формі, як вони зіграються. Тобто це все дуже цікаво. Ми побачимо це вже в четвер проти Олімпії. І дійсно, тоді вже будемо робити висновок, що таке Полісся при Імаду Ашуру і як вони далі будуть грати. А в цілому в Полісся непогані шанси. При тому підбору виконавців, які ми зараз бачимо, в них, я вважаю, ну навіть сильніше, ніж у Кривбаса зараз, 100%. І при тих амбіціях, ну, в них нормальна непогана сітка, з якою можна крокувати далі до плей-оффу. Цілком реальний варіант. Ну і УАФ вирішили нас просто потролить, включили сюди Дніпро-1 для чогось. Ну, зрозуміло, що їм дали суперника, тому що Дніпро-1 самі ще офіційно не оголосили про своє там припинення, чи то вони заморожують свій проект, чи відморожують вони свій проект, коли вони його відморозять. Тобто Дніпро-1 це зараз і не мертвий, і не живий клуб. Це взагалі не зрозуміло, що. Він реально заморожений. Це клуб заморожений, тому що їм дали ще шанс навіть відновити професійний статус в другій лізі. Їм, в принципі, дали гарантії, що Дніпро-1, в разі, якщо вони знайдуть інвесторів, да, фінансування, вони зможуть відновити свої виступи, але вже з другої ліги. Тобто професійний статус їм зберігають. Ну, це приблизно як з Десною було. Як Десна зникла, але там Причини, пов'язані з війною. Тут теж, в принципі, причини пов'язані з війною. Дніпро 1 можна зрозуміти. Я ні в якому разі не хейтер Дніпра 1. Тобто я не говорю, що цей клуб має зникнути. Я про те, що там є об'єктивні причини для цього. Вони грають в Дніпрі. В Дніпро дуже близько до бойових дій. В Дніпро не хочуть їхати легіонери там грати матчі УПЛ. Зрозуміло, що вони можуть грати десь там єврокубки, але не факт, що вони туди потраплять. Тобто легіонери не поїдуть. В Коломойського головного інвестора проблеми, він зараз там десь в СІЗО, в тюрмі, я не знаю, там в будь-якому випадку фінансування вже не те. Тобто об'єктивні причини, це три фактори, по яким Дніпро 1 зараз це заморожений проект. Він, в принципі, не перестає існувати, але він заморажується. До яких пір, коли його розморозять, ну, подивимося, там, як складеться в інвестора головного історія вже далі з цим СІЗО. Але по регламенту я вимушений сказати, що СК Дніпро 1 у випадку участі в турнірі в Лізі конференцій та випадку перемоги над Академією Пушкаша зіграє проти переможця пари Арарат Вірменія і Зімбру. Бажаємо успіху нашій українській команді, швидшому одужанні і розморозці проекту. Ну і звісно, тема УПЛ, це турнір чотирьох. Все-таки буде, УАФ уже його затвердила, тобто буде грати Минай 19-25, Лівий берег і Епіцентр за одне місце в УПЛ сезону 24-25. Чи справедливо, друзі? Напишіть в коментарях під цим відео, як ви вважаєте. Я опитування провів в Телеграмі, обов'язково долучайтесь, підписуйтесь на Телеграм, по-перше, по-друге, дайте свій голос. Я проголосував за те, що учасником УПЛ сезон 24-25 буде Минай, 28% зараз із вас проголосували за цей варіант. Більшість думає, що 19-25 виграє цю битву, 48%, 17% лівий берег і останнє місце Епіцентр. Ну, був варіант який? Тобто, да, перед цим звучало, що або Минай дають їм право грати, або роблять турнір чотирьох. Обрали турнір чотирьох. Чому? Ну, напевно, тому, щоб була повна справедливість. Тому що кожна із команд має претензії. Епіцентр має свої претензії з лівим берегом, 19-25 має теж свої претензії. А чому це Минай має бути, а не ми? Тому що вони теж вилетіли, як і ми, неважливо яке місце і так далі. Тому УАФ вирішили та пішли ви, грайте, коротше, в чотирьох, вирішуйте питання, будь ласка, все для вас справедливо. Ну, в цілому, якщо так подумати, да, напевно, справедливо, тому що дать Минаю зараз просто так місце, лівий берег з Епіцентром скажуть, та в смислі, а що це таке? 19-25 теж скаже, а вони ж вилетіли разом з нами, що, як це так? Ну і навпаки, якщо просто провести гру між Минаєм і 19-25, а лівий берег і Епіцентр будуть позаду, ну теж будуть питання. Тому вирішили збалансувати і дати такий фінал. Я думаю, що Минай все-таки перекусить всіх і пройде, але ми розуміємо, ресурсів найбільше в 19-25, вони є фаворитами, в них більше бабла і так далі. І в офіційній заяві якраз йдеться, що Дніпро-1 замінить одна із цих команд.
І сьогодні якраз вони вирішать жеребкування, хто проти кого зіграє. Там неважливо, я думаю, що буде цікаво. Взагалі було б, знаєте, як справедливо, щоб Минай 1925 між собою, Лівий берег, Епіцентр між собою, одна команда з першої ліги, одна команда з прем'єр-ліги, і між собою вирішують. Оце було б супер. Бо зараз тасувати Минай з лівим берегом і Епіцентр з 1925, не даючи шансу цим обом командам зіграти, ну, було б якось несправедливо. Але сліпий жереб, як писали в заяві УАФ, ви детально можете переглянути на сайті УАФ цю заяву, але коротка версія цієї заяви є в Телеграмі. Тому пишіть своє ставлення до цього фіналу, будемо спостерігати. Перші матчі, перші півфінали пройдуть 26 та 30 липня. Будемо їх дивитися. Склад півфінальних пар буде визначено сліпим жеребом, як уже написано, визначено сьогодні. Ну, як тільки буде інформація, я її дам в Телеграмі. Підсумовуючи це все відео, друзі, віримо, звісно, в наші клуби в Єврокубках. Це перше, тому що як би там Динамо, Полісся, Кривбас не грали, ми все одно будемо вболівати, підтримувати. Звісно, хочеться бачити якомога більше команд, особливо зумовлюючи ситуацію, яка склалася з Дніпром 1, на зараз невеликий вибір із колективів, Шахтар напряму в ЛЧ, є Динамо, Полісся і Кривбас і все. І ми розуміємо, що в кожному фактично протистоянні, якщо брати вже треті кваліфікаційні раунди, ми вже там не фаворити, як мінімум паритет, а то і андердоги. Навіть сито кваліфікації нам вже важко проходити. От, на жаль, наш український футбол зараз докотився до того, що в кваліфікаційних матчах проти там умовної Вікторії Пльзень ми вже не фаворити. Це реалії українського футболу, друзі. Підтримуємо в будь-якому випадку наші команди обов'язково. Ну і слідкуємо за турніром чотирьох. Сподіваємось на справедливість, на якість суддівства, на те, що буде ВАР. Найсильніша команда залишиться чи то доєднається до нового сезону в УПЛ. Тому сподіваюсь, вам такі відео подобаються. Можете ще сьогоднішній відос переглянути по олімпійській збірній, де ми розібрали нашу групу, наш склад, склад наших суперників і перший матч Ірак-Україна, на який я дав прогноз. Перегляньте обов'язково це відео, теж доволі цікаво, я думаю, вам буде подивитися. Тому вдячний вам за перегляд, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це теж дуже важливо. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Всім до нових зустрічей.